Семирічний Гліб Панченко уважно спостерігає за руками майстрині, старанно намотує жовто-блакитні нитки на білу тканину, обережно розправляє крильця мотанки Янгола. Хлопчик робить оберіг для тата військового, щоб він якнайшвидше повернувся додому.
Мій папа поїхав із блокпоста кудись на фронт, ну, где-то в З С У поїхав. І я мотанку таку зробив до тата. Сюди ложаться мелко-мелко порізані ниточки, і отак а біла ниточка обводиться отак, і отак, а потім отак заходить.
До міської галереї на майстер-клас з виготовлення мотанки Гліб прийшов з бабусею.
Хочу, щоб долучився до української культури. Дуже хочеться, щоб
Ставити кругле містечко, якщо бажання виконується, вішаєте вишеньку.
попала на фронт.
Потім знову загадуєте бажання.
У нас папа воює. Збройні сили, да, да. У нас папа хто ПВОшник. Він збиває шахеди. Угу.
Шахеди, безпілотники.
Показує процес створення ляльки майстриня Ольга Кібік. Жінка створює мотанки з дві тисячі десятого року. Розповідає, така лялька не іграшка, а оберіг.
Основа основ робиться вона однією ниткою. Нитка ніколи не переривається, тому що ми робимо судьбу, а робимо судь, плетемо судьбу, виплітаємо, виплітаємо однією ниткою. Тому бажано, щоб ця нитка ніколи не переривалася. Це одне. Виконується мотанка із старих тканин, і не з нових, а з тих тканин, які вже були в обіході, бо вона тримає якби ген, ген роду. Мотанка мотається сім разів, любі нитки і три рази. Мотай. У ній Мотай, сім раз. Я тобі намотаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Побажальниця, господарочка, травничка, семиручка. Українці, розповідає Ольга, створювали різні мотанки на різні випадки життя.
Це сіверяночка наша. Ось лялька із немовлям. Теж дарувала свекруха, або і мама навіть дарувала, щоб донька, коли вийшла заміж, щоб у неї були діти. Ну, тут в мене одне немовлятко так, а дарували, щоб було багато. А е, отаке маленьке немовлятко робили ще окремо, коли народжувалась дитинка. І клали під подушечку дитинки, щоб дитинка ніколи не хворіла.
Лялька-подорожниця, розповідає майстриня, тримає мішечок, у якому гроші, червона ниточка на долю, мак, що відганяє ворогів, та верба – символ повернення додому. Від початку повномасштабної війни майстриня виготовила близько двох тисяч ляльок-оберегів для військових. Усі ж янголи, створені руками дітей сьогодні, зовсім скоро також поїдуть на фронт.
Тут вже все почти є, тут дівчатка вже збирали цукерки, ці ангелочки сюди кладуться, і хлопці, які приносили оці туби із фронту, і вони їх заберуть.
Будемо одну оставляти тут до, до наших м, солдатів, щоб вони швидше приїхали.
Другу ж зроблену ляльку-мотанку Гліб подарує татові. Новини С Т С.